Будь-який відпочинок на Одещині беззаперечно супроводжується пляжами. І хоч наразі їх офіційно відкривають, а узбережжя признають безпечними, гарантувати відсутність форс-мажорів неможливо. Як от у Затоці сьомого червня, коли під час купання внаслідок вибуху загинуло два чоловіка. У такій ситуації альтернативою стають аквапарки. А ви ходите з сім'єю до аквапарків і чому віддаєте перевагу цьому відпочинку?
З аквапарка.
З аквапарку. Ну, тому що нам подобається цей аквапарк. Ми там неодноразово бували, дуже задоволені ним, цим відпочинком, все дуже добре. Наш аквапарк, він чудовий взагалі, він безпечний.
А на море зараз безпечно, на вашу думку?
Ні.
Чого?
На ракети, авіаносці, бомби.
Ходимо, тому що там драйв, е, приємно відпочити з родиною і отримати гарні емоції.
Можна сходити до аквапарку, але це якась разова акція для мене.
Енергія, драйв.
А море вважаєте небезпечним зараз?
М, Так, вважаю. Особливо в цей час е, вважаю, що дітям особливо.